Надійшло нам одне питання в YouTube, в коментарях, що потрібно закривати в Канаді, коли ми переїжджаємо з Канади в Америку, а все було відкрите по CUAET. Я старався обійти всі установи, де я ходив щось відкривати. Це було Service Ontario, потім Service Canada і банк. Напевно, це все. І, напевно, мобільний номер. То ситуація така: в Service Ontario треба звернутися, треба повідомити, що ви їдете з Канади. Мені призупинили страхівку, але work permit, він в мене залишався відкритим. Хоча на страхівку, на, ну, на страхування життя і це health, health insurance, та. На, на це мені сказали, що в будь-який момент, коли ви приїдете по work permit і звертаєтеся знову, і вам продовжують ці картки. Тому картки мені їх залишили. Просто наступний раз, коли я в Канаду прийду, мені потрібно буде ще раз звернутися, вони їх активують. Но на даний момент вони деактивовані. За Social Security номер вони мені сказали не хвилюватися, тому що Social Security, він прив'язаний до Work Permit, і як тільки закінчиться за три роки Work Permit, закінчиться Social Security. Security. Хоча цей Social Security, він буде прив'язаний на все життя, він ніби теж автоматично деактивується за три роки, коли деактивується Work Permit. А в майбутньому, якщо б я колись вирішив ще раз вернутися в Канаду, просто треба буде заявити, що він вже у мене був, і мені його знову активують. Телефон мобільний теж треба звернутися, подзвонити туди, вони відключать. І в банк треба звернутися, треба закрити. Я закривав і кредитну карту, і дебетову. Хоча так, ситуація така, що я дебетову карту ще не закрив, але я взяв контактні дані цієї банкірші. Ми відкривали в B C U Financial, це український банк, українська фінансова спілка. Я з нею переписуюсь по імейлу, оскільки в нас машина ще на канадських номерах, я страхівку плачу в канадських доларах через цей банк, тому я його не закривав. А як тільки я переоформлю її на машину на американські номера, тоді я просто напишу імейл до цієї жіночки з банку, і вона мені закриє цей рахунок. Це ми так домовилися.
Можна вернутися на роботу в Канаду через два роки ще питалися. Будь ласка, дай відповідь.
Якщо work permit залишається дійсним, а він дійсний, здається, на три роки, тоді можна. Якщо work permit закінчився, я не думаю.